Всім доброго дня! Сьогодні покажу, як я варю і чищу креветки. У мене креветки тигрові ось такі великі. Так виглядає сира, так виглядає готова, а так виглядає переварена креветка. На 1 кг креветок я беру 2 літра води і 1,5 столової ложки солі. Кидаємо креветки в кипящу воду. У мене креветки великі, я їх буду варити 4-5 хвилин. Якщо у вас креветки маленькі, то їх потрібно варити 2-3 хвилинки. Готова креветка виглядає ось так, у вигляді букви С. Я свої креветки варила 4,5 хвилини. Далі їх викладаємо в холодну воду.
В холодну воду викладаємо для того, щоб покращити їх смак і щоб вони краще чистились.
Далі покажу, як я чищу креветки. Спочатку відриваю голову, далі відриваю ножки і знімаю панцир знизу вверх. Як тільки почистили панцир спереді, далі знімаємо хвостик, притискаємо креветку і легенько тягнемо. Також не забувайте витягнути кишечник, це така тонка чорна жилка. Ось так гарно виглядає очищена креветка. Всім смачного!